Вирішили сьогодні провідати квочку. І якраз е, нальємо її водички, їстеньки, і скоро їй треба лупити яйця, тож якраз їх просвітимо. Це все ложимо сюди. Я ой, так вивернула. Так, і дивимось. Квочечка сидить. Так. Просвітили яйця. І тут е, тільки дев'ять хороших, а одинадцять е, розбовтів. Ну, буває. К- Закрили сарай, випустили, щоб е, курочку погуляла, щоб чуть-чуть роз... ну, щоб пошевелилась. Так, все. Е, Я пішов ловити курочку. Все, квочку ми посадили. І через е, три-чотири дня треба вже лупити буде. І будемо щось чекати, надіятися. О, а це що? Цесарка знайшла яєчко. Ми положимо в інкубатор і будуть ще цесарчата, напевно. Ой, це було. Тут сидить нас качечка, якої вже проклюнулись яйця. Лякає, лякає. До нас якраз дзвонили люди, що, е, чи є в нас каченята, питали. Це, може, якраз ми цих каченят і продамо. Ось такі справи. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Всім па-па!